І всім здоров, чуваки, з вами я, Хакімен, і сьогодні ми будемо грати у Roblox. Деяку круту мапу. Ой-ой-ой. Тут щось дивне дуже стається. Я не знаю, що це. Зовсім. Так що, а ми погнали проходити. До речі, хто ще цього не зробив, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо хочете побачити нові відео. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Я стараюся для відео, а ви їх дивитесь і радієте. І веселитесь. Веселитесь. Теся. Так що. О, якась музика. Уї-а-і, уї-а-і. Угу. Так. У-і-і-а-і, у-і-і-а-і. Так. Погнали. Так. Угу. Так, все, ми, думаю, засейвились там. О, десь уї а і говорить. Так. Цікаво. Так. О. Так, а це на швидкість трейд. Угу, погнали. Фух. Це було важко так трошки. Оп, оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Що таке? А, що так темно? Ой, щось темно сильно. Чого потемніло? Так. Так. Погнали. Угу. Оп, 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 оп. Чого чуємо, як наше серце в Роблоксі б'ється? Хух, ура. Тепер вже не чуємо. Так.
Так. Оп. Я щось не можу це пройти. Не знати чого. Уй. Так, слизько. Мене підставив цей лід. Як ж це з льодом цим пройти? Я не можу. Оп, є. Так. Оп. Угу. Ми тут не сейвимося, треба все робити швидко, поки нового челенджа нема. Да! Новий челендж знову буде через 7 секунд. Хто тут цей УІАІ? Так. Челендж якийсь. Що, блискавка? Чи ні? Та як мені цей dance дивний не подобається. Як мені це пройти з цим dance ом? Екран повністю трясеться. Нічого не можу я зробити з цим екраном, що трясеться. Щось дивне. Воно мені заважає. Капець як. Ура! Не трясеться. Швидше погнали до наступного випробування. Тут ще якась людина. Так. Так. Погнали далі. Так. Все, далі. Як я розумію, то не сейвить. Dance Party. Та це неможливо пройти з цим Dance Party. Так. Так, погнали. Всі чекають.
Угу. Екран трясеться страшенно. А, так що треба швидше піти і пройти все. І отримати там того літучого кота, який є дівчинки той. Так, пішли далі, далі, далі. Слітер. Чи що це? Сітлер? Так, раз, два, раз, два, раз, два. Тільки не dance. Знову цей dance. Це ж гіда, гіді, гіда, гіда. О, dance. Тут щось вообще дивне, я краще чуть-чуть почекаю. А поки я чекаю, ви можете поставити лайк і підписатися на канал. За 3 секунди поставте лайк і підпишіться на канал. Я рахую. Раз, два, три. Все. Ви встигли? Точно, не обманюйте. А то я знаю, що хтось не встиг. А якщо встигли, тоді можете дивитися далі. А якщо не встигли, то скоріше це робіть. Поставте лайк і підпишіться на канал. А то цей. А то може бути таке, що ви не побачите моє відео, якщо, ну, нове відео. Що це за швидкість якась? Швидкість якась. А поки ця швидкість Х2, серйозно, навіщо таку велику швидкість? Так що, думаю, можна почекати з такою великою швидкістю. А то я. От, нарешті швидкість прийшла. Так. Погнали далі. До речі, чуваки, як у вас був у день пройшов? Ну, хлопці і дівчата. А як у вас день був пройшов? О, мені цікаво сильно. Якщо хочете, можете не говорити. Якщо хочете, просто так скажіть собі.
Ура! Воно зламалось. А куди мені йти? А як? Я ж не зможу дострибнути просто. І як? Тут ж дострибнути я не можу. Во мій стрибок. Я от звідси туди точно не дострибну. О, що? Ура!